Не зря, не зря мене так тягнуло в ліс саме в ці дні. Ну, взагалі-то це мене вже ломка почалася. Скільки, дня три? Що в ліс, в ліс, в ліс, в ліс, ну не виходить, самі розумієте, хто мене дивиться постійно. А тут діди позабирали внуків. Дочка каже: мама, поїхали. Невістка на роботі, ну, правда, нас закинула в ліс, поїхала на роботу, а назад ми вже будемо добиратися своїм ходом.
Пішком.
Можливо, пішком, може, якусь попутку знімемо по дорозі. Але ми не жалкуємо, тому що класно. Адреналін і без грибів.
Угу. Йдемо пити шампанське на пеньочок.
Да, ще там зараз знайдемо гарний пеньочок, щоб пити шампанське.
Я тебе завела в хату.
Та он вже кінець. Зараз по стежці підемо до того лісу сюди. Там ще красота буде. Ще диковинки якісь. Тоже гриби, ну тут уже кабани, походу, порили.
Угу.
А?
Ямку добре вирили.
Ну да. Все, ми вийшли на дорогу і будемо зараз йти на нові пригоди. Як вам, друзі, цікаво з нами гуляти? Відпочиваєте разом з нами? Лісові сунички, але ще не цвітуть. У мене вдома вже попускали, я теж з лісу накопала і посадила в себе вдома, то в мене вже цвітуть. Ну, зрозуміло, на сонці. А тут все-таки спартанські умови. <laughs> Дочка тащиться. Кажу, ти не хотіла в ліс ходити, тут можна так добре відпочити. Вона каже: мама, то старість. <laughs> Класно. Я не знаю, що це якісь пух летить, а тут аж тополів немає.
Да.
А, це ці ось.
Ясені?
Ну, листя таке. Ні, якесь як різновид ясеня видно.
Ну, це ясно, да.
І пух летить. Не знаю, бачите? Бачите, як пух летить? А он до Анютині глазки. Бачу. Вон полянка.
Зараз вам аж міль полетів. Сунички тут уже цвітуть. Голубенькі квіточки. Анютині глазки, дивіться. Вони, до речі, також лікарські. Тут їх є трохи. Можна назбирати, але... Ні, взагалі-то можна суниці в чай назбирати листя. Зараз назбираю. А це яснотка. Дивіться, як гарно, правда? А це що таке? Ну, понятно. Гриби. <laughs> Ага. Класно. Не знаю, їх тут багато. Вони їстивні. Це весняні гриби. Я зазвичай літом збираю. Весняних я майже не знаю. Тих оленячі ріжки, сморчки. Ні, вони не хороші. Мене завжди вчили, що якщо гриб їстивний, то відділяється ось ця шкурка. Але тут його поїло щось. Та ладно, не буду я їх збирати. Тут стільки лікарських трав. Це схоже як на примулу. Ну, це лікарська трава. Я не пам'ятаю, як вона називається. У мене в книжці я пам'ятаю, що є таке, воно лікарське. Буду йти назад цією дорогою, обов'язково нарву собі, а вдома вже подивлюся. Ой, красавець який, дивіться. Вирішили ми йти другою дорогою додому. Тому я вирішила нарвати ось цих квіток. Ну, я всі не буду зривати, я буду лишати на розвід. Вони рідкісні. О, де вони тут набралися? От.
Це вирубка. Тут був ліс, вирубали і насадили другі дерева. Ліственницю насадили. Ось, бачите? Це тут така посадка. А що це воно? <laughs> Дивіться. Якісь комахи на ліственниці зробили собі, бо, бачите, гніздечко. І виводили малят. Ну, це було того року, але все одно прикольно. Можна буде по сунички прийти. І такі сунички цвітуть. Нарву цих. Знаю, що вони дуже-дуже, ну я не пам'ятаю саме від чого. Неможливо все помнити, правда ж? Але я буду знати, що вони тут є. Приходити сюди. Черемша занесена в червону книгу. А її тут вон скільки багато.
Бо повиривай.
<laughs> А її там ще, мабуть, багато. Ні, то якісь ці сиренєво цвітуть. Черемша далі. Напевно, я буду збирати ці квіти, робити гербарій, як в школі, і вивчати лікарські трави. Оце сиреневі. Їх тут доволі багато. А що це за квіти? Але лісові трави, вони майже всі лікарські. Будемо вчити. Боже, як тут гарно. Дихати, навіть повітря якесь інше. Взагалі кожен ліс пахне по-різному. Є, що заходиш в ліс і там, ну, взагалі, ну, не пахне, нема запахів. І, як правило, в ньому ні травинки, ні рослинки, ні квіточки. А цей ліс, він завжди з приколами. Завжди. Ми з сестрою, оскільки не приходимо, завжди якісь приключки знаходимо. Подобається він. Це наш ліс. <laughs> Наш ліс. Я буду потрошки сюди різних квітів садити. Кожного разу, як буду приїжджати. Це вже дочка просто машину завезла на покраску і місяць треба чекати. Ну, вже лишилося неділі дві. Потім будемо їздити з дітлахами. Куди без них.
І буду я потрошки розсаджувати красоту. Ландиші. Ландиші. Я 100 років ландишів не бачила. Вони вже цвітуть, Оля.
Угу.
Офігеть, вони вже цвітуть. Сьогодні яке число?
27.
Блін, вони зазвичай
8. Скоро буде 27 віки 9 місяць.
в кінці травня цвітуть. Ландиші. Офігеть.
Та й не їхати взяла ото.
А як пахнуть, ох, аромат оп'яніть. Он тут десь я ще он тут цвітуть. Знімай.
Квітку камеру.
Да, вот ландыши. Аромат. Аромат офігеть. Знімай ці ландиші. Це ми якраз машину зробиш, приїдемо і можна буде нарвати їх. Боже, як пахнуть, мама родна, аж ноги підкашуються. Ох, Боже, яка красота. Ну, тільки викидають пупляхи, якраз через 2 неділі буде саме класно. Вон, скільки їх тут біля дороги. Боже, як пахнуть. Хочу зняти квіти в рюкзачкові. Так гарно смотриться.
Угу.
Не передає. Так красиво. А що це за квіточка? То ми з дочкою йшли, йшли собі, говорили про життя, про життя буття. А тут, от дивіться, ціла плантація черемші. Скільки її багато. Ох, як вона цвіте гарно. Багато моїх підписчиків, певно, перший раз побачать, як цвіте черемша. <laughs> Бо, ну, це стосується городських жителів. Вони собі на базарі купляють у людей оці листя саме. А як вона цвіте насправді, не бачили. Да, дикость для когось. Що, хіба може людина не знати? Може. Тому що я бачила, як приїжджали до нас городські жителі, знайомі дітей.
Реакція, коли вона перший раз корову побачила. Реакція, коли перший раз кури на свободному вигулі побачили. Це, звісно, незабываемое впечатление. Курица, курица, она живая, она бегает. Корова, корова, она такая страшная, у нее такие большие рога, у нее такие глаза большие. Зразу казку про Червону шапочку згадала. Так що є, да, є такі люди, що ніколи не бачили. Ну, це чисто городські жителі. Чому я казала на російській мові? Бо це приїжджали друзі до моєї дочки з Харкова. А там же більше російськомовні. Я приїжджала до неї осінню, ще перед війною, то там люди в основному говорили по-російськи, але вони були дуже добродушні. Так іде. От я йду з собакою гуляю. Ой, у вас собачка така красивая, а можна я її погладжу? Здравствуйте, а как ваши дела? У мене це, звісно, було спочатку трошки диковато, тому що я з центральної України, не те, щоб вони по-російськи розмовляли, а от мене дивувало, а те, що вони, ну, так якось з добротою, з душою один до одного відносяться. Зараз, після вторгнення, напевно, вони всі теж перейшли на українську мову. А так, там навіть, знаєте, біля кожного дому, це був воєнний городок, біля кожного дому, біля мусорки, вони ставили домики для бездомних котів, собак. І от їду вони не викидали, а собі там віддільно в кульок вони скидають і виносять для тварин. От, там біля кожного дому була своя стая собак, які охороняли свою територію, і коти, які теж свою територію мали, ловили миші, щурі, хто там ще водиться. Так люди в ладу жили, мені дуже подобалось, у них там було чистенько, все гарно, красиво. Але прийшов руський мір, і той городок розхерячив. А люди порозбігалися по всій Україні, по всьому світу. Якось так. Тому дивіться, хто не бачив, як цвіте черемша.
Ох! Ах! Я не знаю, ну це їстивні, бо їх комахи поїли. Ну що це за гриби? Блін, Оль, доставай, подивись в інтернеті, в своєму телефоні. Що воно таке? Ну, вони їстивні, дивіться, їх комахи їдять. Ядовиті не будуть їсти, але я не знаю, що воно таке. Мы не знаем, что это такое, потому что мы не знаем, что это такое. А если бы знали, что это такое, но мы не знаем, что это такое. Це колись знімала камера, якась жінка говорила так. <laughs> Вона тепер легендою стала, всі так повторюють. Вибачаю, що по-російськи, але я не знаю, переводити складно трошки на український. Але все одно прикольно <laughs> звучить російським терміном. Зараз ми узнаємо, що це таке. Да, дочка вам теж сфоткала, каже, дома подивимося, бо в лісі зараз тут нема зв'язі, інтернету нема. Дома подивимося. Все одно буду дивитися, що то за рослини я назбирала. У мене є їх фотографія, я знаю, що воно лікарське, ну, в книжці лікарській. А буду вчити. Все ж неможливо знати. Угу. Ну, кабанчики порили, грибниці вони це шукають тут. По дорозі стадо, видно, йшло, попереривало. Все. Бачите? Ну, нам не страшно гуляти лісом днем, тому що дикі свині, вони зазвичай вечором, вночі, ранком дуже. Але які прикольні. Поганки, правда, ну, красиво сфоткати, відео зробити. Вони тільки ходять або на світанку по лісі ганяють, або вечором уже пізно і вночі. Зараз уже обід, ми лазимо по лісі. А в обідню пору, в денну таку, вони всі десь собі ховаються в хащах і відпочивають. Тому не страшно нам гуляти лісом. Такий запах. Зараз ми стоїмо і чуємо, як пахне, як часником, да? Ну, черемші немає. Черемші, щоб черемша пахла. Звідки вітер?
Звідти туди, там вітер іде. Значить, це там десь щось пахне. Може, ці сморщі пахнуть так. Ну, я їх щось ні разу не збирала, хоч надибали ми їх, я вже знаю, як вони виглядають. Ну, чуєте, зозуля кукає. Все, дочь, попали ми. Кажуть, якщо перший раз десь зозулю зустрінеш, то тебе весь сезон будеш так і себе вести. Оце ми будемо з собою до морозу гуляти по лісі. <laughs> Бабушка так завжди казала.
Ну, пахне як гуашю.
Ну, а мені якось як чесником.
Ото краска гуаш пахне.
Ну, не знаю. Ще казала бабушка, що в цю пору перед тим, як має зозуля прилітати, потрібно носити завжди якісь гроші в кишені.
У мене є сумки.
В тебе є гроші?
Да, я взяла вдруг на дорогу.
І я взяла. Слухайте, все, ми з грошима будемо. Бабушка казала, значить, ну, якщо гроші є, то завжди, ну, будеш цілий рік мати гроші. А я завжди на городі мене зозуля заставала, що я кукала, а я на городі завжди. І так в мене кожен рік на городі був. А це ми в лісі, та ще й з грошима. Ну, слухай, цей рік обіцяє бути шикарним для нас. <laughs> Да, ну що це за запах? <laughs> Як це його приділити, де він? Я не бачу нічого такого. Ну не можеш так бути просто так. Ладно, хай лишається таємницею. Що це так пахне? Тут уже нема запаху. А там далі чуть-чуть метр назад пахне. Ладно, хай буде таємниця. Може, то цей дух лісу за нами стежить, що ми прийшли так рано, грибів нема, а ми вже приявились. Ну, я ж його задобрила. Я йому тих ірисів насадила.
Ще принесу, квітів посажу. Хай благодарність за те, що він нас завжди радує якимись приколами. Да. Це во лікарські гриби. Їх збирають.
Чаї роблять.
Чаї роблять, так.
Фу, ніколи не пила і не пробувала.
Ну, все треба <laughs> і попробувати. Дивись, скільки їх багато. Все із стовбур. І, ну, тверде, це, мабуть, торішні. А може, це горішні? Ні, мабуть, це горішні. Да, це горішні. Я бачила їх цим, прям сокирою відрубують. І щось це із них роблять.